Дорожній ремонт в Ужгороді набирає обертів. Наразі робітники із технікою відновлюють дорогу на перехресті вулиць Берчені та Підгірної. Це центральна і одна із головних автомобільних розв'язок.
Цей тиждень ми розпочали із заливки асфальту тут на перехресті, як на шахту Корятовича, Берчені, і будемо продовжувати по Підгірній сьогодні рухатися. Продовжуємо цей ремонт. Самі підготовчі роботи були ще тиждень назад зроблені, на минулих вихідних, але весь тиждень йшли дощі, і ми не могли заливати асфальт, тому що, в принципі, позиція наша незмінна, що в дощі асфальт заливати не будемо. Хоча пробували десь не зобразити, щоб всі казати, що от весь тиждень ями розриті, але ми розуміємо, якщо йде дощ, ремонтні роботи проводити не можна.
Раніше це перехрестя славилося тільки ямами. Саме тому тут нерідко водії потрапляли в затори. Тепер дорозі дали нове життя. Така ж доля чекає і автошлях на вулиці Підгірній.
Прийняв рішення, минулого тижня асфальт не заливався, велися лише підготовчі роботи. Тобто ті, де не задіяний асфальт. Це нормально. Це на Грушевського проводилися, на Джамбула підготовчі роботи. Сьогодні закінчимо це перехрестя, будемо рухатись на вулицю Підгірну.
Паралельно триває ремонт дороги по вулиці Докучаєва та Грибоєдова. Ці дорожні артерії надважливі для містян, адже тут знаходиться поліклініка і лікарня, куди щоденно приїжджає швидка і велика кількість автомобілів.